Друзі, колеги, вітаю. Е, Завітав до чудового магазину. Я посилання дам під цим відео. От подивіться, яке взуття. Е, От е, продавчиня нас зорієнтувала. Подивіться, який, я навіть не знав про існування такого бренду. Бачите, взуття е, як зорієнтоване. Це е, класичні у нас е, під класичний Джордан. Далі подивіться, під боксерки і під важку атлетику. Розповідаю тут всередині магазину, що мультибрендовий магазин, я зараз покажу його, і все підібрано, бачите, як досконало підібрано під цільову аудиторію. От що значить партизанський маркетинг. Чому я звернув на цей магазин увагу? Тому що, от подивіться, яка орієнтація, як бренд орієнтує свого споживача. А ви знаєте, що партизанський символом партизанського маркетингу є саме горила. І є, виявилося, що є такий бренд. От зараз я вийду. Дякую вам дуже. Зараз я вийду, покажу вам. Подивіться, будь ласка. Подивіться, який крутезний принт, як, як, яке позиціонування. І, ну, просто фантастика. Навіть їжа є для спортсменів, для важкоатлетів, культуристів і для байкерів. Кажуть, що тут ще магазини орієнтуються і на байкерів. Я не поточнював, що це за байкери. Може, це стосується людей, які активно використовують мотоцикли, а може вело. Хто зна. Ну, на вело не дуже схоже, а от на байкерів, саме е, мотоциклістів, так. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, слідкуйте.